п'ятого березня на Тернопільщині обійдеться без опадів. Вночі стовпчики термометрів опустяться від одного до шести морозу. Вдень буде значно тепліше – від трьох до восьми тепла.
Очікується проходження через територію області атмосферних фронтів від циклону, який рухається через Балкани. Ось тому шостого березня, власне, очікується невеликий сніг та мокрий сніг. На окремих ділянках доріг буде ожеледиця. І температурні показники нічні будуть в межах від одного до шести морозу, денні від двох до семи градусів тепла.
Кінець цього тижня буде знову сухим. Нічні температури будуть нижче нуля, а денні – від трьох до восьми тепла з подальшим підвищенням. Зараз середньодобова температура перевищує кліматичну норму на чотири градуси.
Коли відбудеться оце зниження температури повітря, то все ж таки очікується, що середньодобові температури повітря будуть в окремі дні близькими до кліматичної норми, а в переважній більшості днів будуть вищими за кліматичну норму. До прикладу, за минулу ніч на Тернопільщині спостерігалося мінус один градус. Ось ми маємо, що середньодобова температура повітря перевищує кліматичну норму на чотири градуси. Це не є аномальна погода, але, скажімо, для даної пори року це є достатньо високі температурні показники.